Катаміно. В нас є в наборі інструкція, по якій ми будемо працювати. Як тут розібратися? Є пента три, це найпростіший рівень, можна починати з дітьми від трьох років. Як ми це все будемо робити? Витягуємо деталі. В нас є розділова така полосочка. Якщо пента три, ставимо на трієчку. Відповідно, чотири на четвірочку, і так ми будемо переставляти рядочки. Поставили на три і беремо, відповідно, різні три деталі. Наприклад, зелену беремо самий перший рівень. І ці взяли три деталі, і завдання наше розмістити ці фігури в рядочку. Дивіться, тут з дітьми буде чому гарно працювати. Гарно дуже працює просторове мислення, тому що потрібно зрозуміти, як же цю фігуру сюди вставити. Да? Діти хочуть так, наприклад, переверни. Перевернули і вставили. Е, класно, тому що фігури йдуть об'ємні. Далі, відповідно, завдання четвер. Переставляємо на четвірочку, беремо вже чотири деталі.